Війна розбудила в кожному з нас справжнього українця. Найкращі сини і доньки зі зброєю в руках творять історію нашої держави, а ми надаємо їм надійну підтримку з тилу. Ми стали одним цілим, щоб протистояти ворогу, заявити про своє право вибору та захистити рідний дім. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Зима в умовах війни вимагає від міст особливої підготовки. Будь-яка аварія чи ворожий удар по критичній інфраструктурі може залишити цілі райони без тепла. Щоб цього уникнути, у Кременчуці реалізують проєкти із роззосередження джерел теплопостачання. Увага на екран.
На правобережжі Кременчука триває будівництво нових котелень, додаткових джерел енергії для систем опалення і теплопостачання. Це особливо важливо під час війни, коли є ризик, що в розпал зими через обстріли чи аварії люди можуть залишитися без тепла. Чим більше таких джерел у різних частинах міста, тим надійніше працюватиме система.
Робимо все для того, щоб Кременчук був енергонезалежним і енергоефективним. Дякуємо нашим данським партнерам за підтримку, за допомогу в реалізації цього важливого проєкту. Дякуємо Міжнародній фінансовій корпорації «Нефко» за ту величезну участь в розвитку теплопостачання міста Кременчука, яку вони беруть протягом останніх фактично п'яти років, допомагаючи нам в ці складні роки Великої війни.
Виїзна нарада безпосередньо на майданчиках, де невдовзі працюватимуть майбутні котельні, відбулася за участі депутата Кременчуцької міської ради Олександра Плескуна. Під час огляду об'єктів обговорювалися технічні деталі будівництва, графіки виконання робіт. Основна мета зустрічі – переконатися, що роботи тривають у відповідності до проєктних вимог і будуть завершені вчасно.
Побачили, що дійсно роботи виконуються і є сподівання, що вони будуть виконані вчасно. До опалювального сезону, який буде у нас восени, ця котельня все ж таки буде здана в експлуатацію і будемо сподіватися, що вона буде працювати на мікрорайон. І вже ми побачимо якийсь ефект. Люди дуже чекають, вони сподіваються на те, що дійсно це допоможе нам і знижити і оплату за комунальні послуги, і якість послуг буде краще.
Розбудова нових котелень на правобережжі дозволить зменшити залежність від єдиного центру подачі тепла та гарантувати, що навіть у разі пошкодження окремих об'єктів система зможе продовжити роботу, зберігаючи комфорт і безпеку людей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Рятувальники щодня стоять на варті безпеки. Їхня робота – це не лише гасіння пожеж, а порятунок людей, тварин, ліквідація наслідків Д Т П та стихійних лих. І саме завдяки їхній злагодженій праці щодня вдається уникати масштабних наслідків та надзвичайних ситуацій. Про події минулої доби піде мова далі.
чотирнадцятого серпня у садовому товаристві Горішньоплавнівської громади виникла пожежа на відкритій території.
По прибуттю на місце було встановлено, що вогнем охоплено дерев'яну споруду, а також гілля і сміття на площі тридцяти шести метрів квадратних. Вогнеборці оперативно загасили пожежу та не дали вогню поширитись більшими площами. В результаті обстежень місця пожежі було встановлено, що вогонь поширювався відразу на три дільниці у зв'язку з тим, що територія цих дільниць не була розчищена від сухостою, від сміття. Тому офіцери-рятувальники громад наголошують на тому, що необхідно проводити вчасне розчищення своїх присадибних ділянок, аби уникнути швидкого поширення вогню сухостоєм, також сміттям, у разі якщо виникло горіння на сусідніх ділянках.
Цього ж дня вогнеборці приборкали ще декілька займань. Зокрема, в Щербаках горіла суха рослинність площею півтора гектари. У Глобиному також приборкували рятувальники займання.
Ще одна пожежа була зареєстрована в селі Біляки Семенівської громади. Горіли поверхневі поклади торфу на площі ста метрів квадратних. На цю пожежу було залучено працівників місцевої пожежної охорони села Василівка.
Напередодні вихідних офіцери-рятувальники громад закликають містян не порушувати правил пожежної безпеки ані в побуті, ані в екосистемах.
Навмисно не підпалювати сміття, не підпалювати сухостій на проїжджих частинах, бути обережними з недопалками та сірниками. Необережно кинутий недопалок може спровокувати пожежу за лічені хвилини. Також офіцери-рятувальники проводять постійний моніторинг пожеж в екосистемах на території громад. Нагадуємо про те, що у разі встановлення осіб, причетних за, до загоряння, до пожежі в екосистемах, ці особи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Про те, чим керуються члени постійної депутатської комісії під час продовження термінів оренди землі підприємцям та про інші питання землеустрою Кременчука дізнаєтесь далі.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяв участь у роботі комісії депутат Кременчуцької міської ради Микола Бокован. Очолив засідання Олександр Роженко.
Починаємо засідання нашої комісії по розгляду матеріалів на чергову сесію. Да. Е, Присутні Роженко Бокован, Сергій Михайлович на зв'язку, на телефоні він нас чує, під'єднаний, і Василь Васильович теж должен приєднатися.
Так, сьогодні у нас на розгляд питання земельні і питання архітектури.
На початку засідання члени комісії розглянули ряд питань, що стосувалися передачі земельних ділянок у власність громадян.
Значить, це ж громадяни традиційно, які мають у власності житлові будинки, господарські будівлі, споруди, і ми під ними видаємо їм рішення про передачу в приватну власність. Проекти рішення тоді ж приймаємо.
Тобто це вони фактично приватизують, так?
Але, але да, я хоч, я хочу так.
Да?
Розглянули сьогодні і питання, що стосувалися продовження термінів оренди споруд комерційного призначення. Під час прийняття рішень позиція членів комісії залишається незмінною. Усі входи до таких приміщень мають бути обладнані спеціалізованими пандусами.
Приміщення магазину та офісу, що використовується для здачі в оренду. Це Троїцька, сімдесят, Нова пошта. Також пандус відсутній.
Ну, тут зрозуміло на один рік, але там, безумовно, є, всі знають це відділення, це на Троїцькій, напроти Ілони.
Хоче двадцять років.
Воно, до речі, активно там користуються мешканці, але є питання от з під'їздом, вивантаженням і завантаженням посилок, тому що, бачите, за контейнера стоять, там машина, там, в принципі, є можливість і тротуар, і карман зробити. Ну, власник, я розумію, що не дуже.
Також, приймаючи рішення щодо термінів оренди, депутати звертають увагу і на благоустрій навколишньої території та наявність несанкціонованих споруджень.
У нього пандус, який розташований на території проїжджої частини. Ну, тут. Розрив бордюра. Оце, оцієї частини не має бути. Має понижуватись бордюр, як на іншому фото. І от е, ну, нахил має бути тут, вже на території тротуару. А оцього бетона на проїжджій частині...
Просто тротуар.
Просто, да, вони, вони вийшли на проїжджу частину пандуса. Ну, як, як це можна так назвати. От, от, бачите, зроблено зріз е, бордюра через тротуар. Там точно так само зробити, у них вже досвід є, це там півдня роботи.
Надалі рішення стосовно розглянутих сьогодні питань будуть приймати депутати під час сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Напередодні нового навчального року батьки та школярі активно готуються до обов'язкового медогляду, який допомагає переконатися у здоров'ї дитини та своєчасно запобігти захворюванням. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Напередодні Дня знань всі школярі та батьки починають активну підготовку до навчального року і насамперед звертаються до лікарні задля проходження обов'язкового медичного огляду. Це необхідно, аби переконатись у тому, що дитина абсолютно здорова та готова до навчання.
Медичний огляд проводиться щорічно. Чітких вимог щодо дат і термінів немає, але знову ж таки ми, лікарі, прописуємо групу на фізкультуру, яка визначається шляхом виконання так званої проби Руф'є І за результатами цієї проби тоді визначається група з фізкультури.
Обов'язковий медогляд – це не просто формальність. Своєчасна перевірка в багатьох випадках допомагає запобігти розвитку серйозних захворювань у дитини. І з цим краще не зволікати, адже в деяких випадках медичний огляд може зайняти більше часу.
Оцінюється фізичне, фізичний розвиток, психомоторний розвиток, зір, слух, антропометричні дані, оцінка постави і оцінка склепіння стопи та огляд зовнішніх статевих органів. В п'ять, в десять і в чотирнадцять років, якщо раніше не буде визначених показань, дитина повинна іще обстежитись лабораторно, тобто клінічний аналіз крові, клінічний аналіз сечі, глюкоза крові та інші обстеження за показаннями, якщо такі будуть.
Особливу увагу медики приділяють наявності усіх необхідних щеплень від інфекційних захворювань. Це важливий крок у запобіганні поширенню небезпечних вірусів серед школярів.
Не варто нехтувати захистом від інфекційних хвороб і отримати щеплення проти небезпечних інфекційних хвороб своєчасно. На сьогодні заклади охорони здоров'я міста забезпечені в повному обсязі імунобіологічними препаратами, тому якщо хтось через якісь там причини відклав планове щеплення, то, звичайно, треба звернутися і його зробити.
Після повного обстеження пацієнти отримують довідку, яка в подальшому буде надана до закладу освіти. Тож лікарі радять завчасно записуйтесь на медогляд, щоб уникнути черг та зайвого стресу перед першим вересня. Адже профілактика і своєчасне виявлення захворювань – запорука довгого та щасливого життя дітей. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Після Успіння Пресвятої Богородиці шістнадцятого серпня віряни відзначатимуть Спас Нерукотворний. Тоді ж біля комплексу пам'ятного хреста відбудеться архієрейська літургія, яку очолить митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір. Подробиці далі у сюжеті.
На другий день після Успіння Пресвятої Богородиці, шістнадцятого серпня, Православна Церква відзначає Спас Нерукотворний. За легендою, князь Авгарь тяжко захворів і звернувся до Ісуса з проханням про зцілення. Оскільки сам не міг приїхати, Ісус надіслав йому полотно зі своїм образом, і воно принесло Авгарю одужання. Цей образ став нерукотворною святинею, символом божественної присутності та чудесної сили молитви.
Але в цей день, урочисто святкуючи після свято Успіння Пресвятої Богородиці, ми, віруючі нашого наддніпрянського міста Кременчука і району, кожен рік, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виходимо на площу Перемоги. Бо саме там, в центрі площі Перемоги, височив цей монументальний Свято-Успенський кафедральний собор.
Площа Перемоги, яка колись називалася Соборною, зберігає пам'ять про підірваний німецькими військами у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Успенський собор. На його місці встановлено меморіальний комплекс пам'ятного хреста, який традиційно збирає віруючих на урочисті архієрейські богослужіння.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року біля цього комплексу пам'ятного хреста відбуваються архірейські богослужіння. До нас приїжджає правлячий архірей, митрополит Федір. Він освячував цей комплекс, будучи ще єпископом.
Служив з нами єпископом, служив архієпископом і тепер очолює ці богослужіння, будучи митрополитом Полтавським і Кременчуцьким.
Тож за доброю православною традицією, шістнадцятого серпня о восьмій ранку на священному місці біля комплексу пам'ятного хреста відбудеться архієрейська літургія. Віряни зможуть взяти участь у богослужінні, помолитися, вклонитися святині та відчути духовну єдність з історією та всіма традиціями церкви.
Ми вивозимо це все церковне начиння, намагаємось більш комфортним і повноцінним зробити спільну молитву. Запрошую всіх на прекрасне урочисте архієрейське богослужіння і бажаю, друзі, всім нам покровительства Матінки Божої і благословення Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа.
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Парламент Кемп уже вкотре доводить, що канікули можуть бути і пізнавальними, і захопливими. Тут кожен день нова пригода, а команда волонтерів робить усе, щоб учасники відкривали для себе щось незвичне, вчилися працювати разом і водночас відпочивали з користю.
У літньому таборі від молодіжного парламенту Кременчука нудьгувати точно ніколи. Кожен новий день тут розпочинається з чогось, що змушує учасників відкривати світ по-новому.
Сьогодні діти Парламент Кемп завітали до художньої галереї в нашому місті, тому що ми вважаємо, що важливо долучати і показувати дітям про те, що є в нашому місті. Ми дуже вдячні, що е, нам дозволяють прийти на екскурсію. І в минулі табори ми ходили на екскурсію, і на цей табір <clears throat> ми також відвідуємо екскурсії. Е, Так як завітали до художньої галереї, то ми тут мали змогу з дітками помалювати. У кожного залишилася своя робота на згадку.
Творча активність допомогла дітям розслабитися та вільно виразити себе. Через арт-терапію вони досліджували власну уяву та вчилися не боятися експериментів.
Нелегкий психологічний час у Кременчуцькій міській художній галереї відбулося арт-терапевтичне заняття. Насправді ми з дітьми намагалися вивільнити емоції, в тому числі страхи, переживання. Хтось навіть зобразив пори року. Тому таким чином ми намагалися взаємодіяти з кольором, з текстурою, працювали безпосередньо пальцями, аби відчути матеріал, аби проговорити, що турбує, або навпаки показати свій позитивний настрій і поділитися один з одним.
Малеча зізналася, що малювання пальчиками стало для них справжнім відкриттям. Цікаво й те, що кожен зобразив свої власні унікальні образи.
Я займалася, я малювала емоції. І я намалювала веселу, середню і сумну емоції. Мені тут сподобалось, малювала пальцем великим.
Я намалювала літо, весну і осінь. Мені дуже подобається в таборі, тому що іменно подобається, що ми ходимо на всякі майстер-класи. Мій малюнок такий, тому що червоне – це осінь, жовте – це літо, а Зелений – це весна.
В молодіжному парламенті я вже ходжу третій раз. Мені дуже сподобалося, що нас постійно кудись водять. Завжди з нами займаються, веселять, і тут ми проводимо гарно час.
Не менш захоплюючою стала і екскурсія до Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Діти побачили роботу телеканалу, студії та навіть спробували себе у ролі телеведучих. Організатори зазначають, що подібні табори планують проводити і надалі, тож варто стежити за оновленнями на сторінках молодіжного парламенту. Там на вас точно чекатимуть нові яскраві історії. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Музика для них – це не просто звуки та акорди, а спосіб говорити з людьми без слів. Гурт «Мова тіла» з'явився у Кременчуці під час війни, об'єднавши п'ятьох молодих музикантів, які грають серцем і допомагають тим, хто на передовій. Детальніше про історію дивіться вже за мить.
Знімаєш окуляри, ти відбиваєш ритм. Сьогодні ми танцюємо танго із наших почуттів, танго із наших почуттів, танго із наших почуттів.
Восени дві тисячі двадцять третього року у Кременчуці у невеликому арт-хабі «Митецький» п'ятеро молодих музикантів зустрілися вперше. Спершу це був просто джемсейшн, імпровізація без планів і очікувань. Але вже після кількох акордів стало зрозуміло – ці люди створять щось спільне і особливе. Богдан із гітарою, Денис за ударними, до них приєдналися Віталіна, Давід і Матвій. І вже після першого спільного виконання вони відчули, що хочуть продовжувати цей досвід. Так народився гурт «Мова тіла», який спочатку мав назву «Синдром самозванця».
Музика різна, і не можна було визначити щось одне. З цього вийшов синдром самозванця. Потім ми разом сіли, подумали, понакидали варіантів, їх було багато, і все-таки зупинилися на мові тіла.
Насправді це обозначає все, що людині хочеться. Якщо вона слухає, наприклад, нашу музику і дивиться нашу назву, вона може інтерпретувати це абсолютно по-своєму. Ми інтерпретуємо на наш лад, як ми це хочемо думати, а ми людям залишаємо місце для фантазії.
Їхні репетиції – це мікс рокових рифів, джазових імпровізацій і щирих текстів. Жанр – вони самі його не визначають. Головне, кажуть, щоб їхня пісня жила на сцені. На одному з перших благодійних концертів гурту вдалося зібрати десять тисяч гривень на тепловізор для дядька Дениса, який боронить Україну на фронті. Цей виступ став важливим досвідом для музикантів. Вони зрозуміли, що музика може не лише звучати, а й реально допомагати.
Ми розуміємо, що без е, музики, без е, творчості не буде розвиватися наша українська сцена, наші люди. І від цього не буде національної єдності, коли всі підтримують один одного.
А як ми знаємо, у нас в країні пісні – це дещо більш глибинне. Ми здавна співали, здавна грали. Я думаю, це саме те, що нас об'єднує.
Раніше музиканти роз'їхалися по різних містах, і здавалося, що це могло стати серйозним випробуванням для гурту. Але мова тіла змогла зберегтися, продовжувати репетиції, створювати нові пісні та готуватися до виступів. Уже незабаром гурт представить свою творчість на мультиформатному фестивалі кременчуцької культури «Мозаїка», який також має благодійну мету.
Ми всіх запрошуємо на завтрашній фестиваль «Мозаїка», який відбувається в міському палаці культури. І ми вас обов'язково закликаємо прийти туди, обов'язково задонатити і насолодитися прекрасною музикою, прекрасною атмосферою і прекрасними людьми, які будуть знаходитися там весь день.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі футбольний клуб «Будівельник» та футбольний клуб «Олімпія» зійдуться в запеклому чвертьфіналі Кубку Полтавської області на стадіоні «Нафтохімік». Детальніше про це вже за мить.
Цієї неділі стадіон «Нафтохімік» стане ареною справжньої футбольної битви. Тут відбудеться чвертьфінал Кубку Полтавської області з футболу. На поле зійдуть дві амбітні команди – Кременчуцький «Будівельник» та «Олімпія» із Савинців. Обидві команди відомі своєю принциповістю і жагою до перемоги, тож гра обіцяє бути напруженою від першої до останньої хвилини. Кожен пас, кожен удар по м'ячу може змінити хід матчу, а підтримка трибун, без сумніву, стане додатковим стимулом для футболістів.
Тому ми запрошуємо вболівальників на цей матч. Для нас цей матч дуже важливий. Ми плануємо показати гідну гру з дуже хорошим суперником.
Поступатися ніхто не збирається. Переможець цього поєдинку отримає шанс продовжити боротьбу за кубок, а вболівальники – незабутні емоції та яскраві спортивні враження. Атмосфера на трибунах обіцяє бути неймовірною. Фанати активно підтримуватимуть свої команди, а емоції від голів і небезпечних моментів не залишать байдужими жодного глядача. Не прогавте шанс стати свідками справжнього футбольного протистояння та підтримати улюблену команду на трибунах. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Слава українським воїнам, які щодня зі зброєю в руках боронять наші землі. Вистоїмо, переможемо. Слава Україні та її героям!